Вітаю! Урок математики, 28 листопада, класна робота. Хвилинка каліграфії. Сьогодні пишемо цифру 2. Хто написав, пропоную вам трішки розімнятися і попрацювати з математичною розминкою. Запишіть вирази у два стовпчики та розв'яжіть їх. А зараз давайте пригадаємо, як називаються числа при множенні та діленні. Множення ми вчили на минулому уроці, а на ділення сьогодні будемо звертати увагу. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – ділення на одноцифрове число. Пригадайте правила ділення, які ми вже вчили на попередніх уроках. А зараз я вам пропоную разом зі мною виконати ділення ось такого приклада. 512 поділити на 8. Записуємо спочатку письмово. Замість крапочок ми пишемо кутик, записуємо 512 поділити на 8. Дивимося. 5 поділити на 8. 5 не ділиться, тому що воно менше, ніж 8. Тому ми беремо ще одне число з наступного розряду. 51 поділити на 8. І дивимося, що якщо ми візьмемо, то поставимо одну крапочку, ще залишається одне число, значить в нашій частці всього буде два числа. Дивимося 51 поділити на 8. Да, в табличці множення дивимось найближче число 48. 48 поділити на 8 буде 6. 6 пишемо частку, 48 пишемо під 51. Віднімаємо. 1 відняти 8 буде 3. Там залишається 4, 4 відняти 4, не пишемо нуля попереду. Спускаємо цифру 2. 32 поділити на 8. Дивимося у табличці, це буде 4. Перевіряємо. Отже, ми розв'язали.
Пропоную вам разом зі мною розв'язати ось такий приклад. 2360 поділити на 5 дорівнює. Записуємо у стовпчик. Пам'ятаємо про наш метод швабри і замість цих крапочок ми ставимо ось такі риски. Це означає поділити. Дивимося на найбільший розряд 2. 2 на 5 не ділиться, тому ми беремо 23. Неповне ділене. І в нас бачимо, що в частці буде лише 3 цифри. 23 на 5 не ділиться, ділиться менше число. 20 поділити на 5. По табличці 20 на 5 буде 4. 4 пишемо у частку. Перевіряємо. 4 помножити на 5 буде 20. Записуємо.
І віднімаємо. 3 відняти 0 буде 3, 2 відняти 2 буде 0, ми нічого не пишемо. Будьте уважні, ось тут має завжди бути менше число, ніж наш дільник. Тепер спускаємо наступне число 6. Так, як воно записано, так його пишемо нижче. Дивимось, 36 поділити на 5. 36 на 5 не ділиться, беремо менше число. Беремо 35. Дивимося по таблиці, це буде 7. 7 помножити на 5, перевіряємо, буде 35. Віднімаємо, буде одиничка. У нас є ще одна цифра у нашому діленому. Спускаємо ми її донизу і ділимо. 10 поділити на 5 буде 2. Перевіряємо, 2 на 5 буде 10. Отже, ми розв'язали цей приклад без остачі, і наша частка становить 472.
А зараз поставте відео на паузу і письмово у своїх зошитах виконайте обчислення даних прикладів. А зараз давайте спробуємо розв'язати ось такий простенький приклад. 450 поділити на 7. Записуємо у стовпчик 450 поділити на 7. 45 ділимо на 7. 45 на 7 не ділиться, тому ми шукаємо в табличці найближче число. Тобто 42. 45 відняти 42 залишається 3. Отже, 3 менше за 7 спускаємо 0. 30 ділимо на 7. 30 на 7 не ділиться. Шукаємо найближче число в табличці, це 28. Буде по 4. 4 пишемо у частку і 30 відняти 28 залишається 2. 2 менше за 7, воно не ділиться на 7, отже 2 буде в нас остача. Ми вже знаємо, що не завжди приклад число ділиться на число, так, щоб не залишалося остачі, тому я пропоную вам перевірити, чи наступні приклади будуть ділитися на число там 3, 4, 7, 3, 2 без остачі, чи буде тут в цих прикладах остача.